Росія запустила ядерну ракету по полігону на кордоні зі Сполученими Штатами. Ядерні навчання – це відповідь Путіна на американські томагавки перед зустріччю із Дональдом Трампом. До слова, яка ще невідомо, чи буде, адже Путін боїться. В пропагандистських ефірах вже підтверджують на Путіна, ніби готується замах. Про все це і не тільки говоримо сьогодні з речником військово-морських сил Дмитро Плетенчук сьогодні з нами. Пане Дмитро, я вас вітаю.
Вітаю, пане Олексію, студію та глядачів.
Ну, про ймовірний візит Путіна до Угорщини поговоримо трохи згодом. Зараз бачимо, що Путін, до слова, разом із Кім Чен Іном проводять паралельно ядерні навчання, запускаючи ракети. Ну, Путін щонайменше у бік Сполучених Штатів. Так? Як думаєте, ну, це така певна відповідь Путіна на намагання Трампа зупинити цю війну за лінією фронту, що підтримав і Володимир Зеленський?
Ну, абсолютно стабільна стала практика для росіян напередодні будь-яких можливих перемовин, напередодні будь-яких можливих зустрічей, а ще краще під час цих зустрічей такі подібні акти здійснювати. На моїй пам'яті він не один, але більш за все мені запам'ятався кейс, коли розпочалися стамбульські перемовини в 22-му році, 29 березня, просто на початку цих перемовин до нас в будівлю Миколаївської обласної державної адміністрації прилетів калібр і вбив 36 людей. От це типовий приклад того, як себе росіяни поводять під час подібних заходів. Це відбувалося, до речі, і до повномасштабного вторгнення. Давайте згадаємо Дебальцево. Тому, в принципі, нічого нового нема.
Ну, насправді ми розуміємо, що контекст заяв про передачу Україні далекобійних засобів ураження від Сполучених Штатів, його треба враховувати. Путін саме на тлі цих розмов подзвонив Трампу і запропонував зустрітися в Угорщині. І ця тема, звісно, відклалася. Ну, Трамп так робить вже не вперше. Як гадаєте, наскільки серйозну загрозу американських ракет розглядають у тому самому Кремлі? Адже передачу Україні таких видів ураження обговорювали на найвищому рівні. Там Зеленський закликав кремлівських чиновників шукати найближче укриття. Голова Генштабу Гнатов твердив, ми знайдемо вже найближчим часом можливості занурити Москву у темряву і створити там блекаут.
Я не можу коментувати геополітичні події і заяви політичні, але давайте просто подивимося на статистику, що відбувається на території нашого ворога. Відбувається планомірне знищення основного джерела живлення цієї війни – російської нафтової промисловості. І росіяни чудово розуміють, і не тільки росіяни чудово розуміють, що це може стати дійсно фіналом цієї історії, тому що свого часу нефтянка так само підкосила найбільш потужного, більш потужного монстра геополітичного СРСР. І, відповідно, вони в цій парадигмі промисловій продовжують існувати і надалі. Ну, тобто вони не зробили висновків з цього, тому що для цього, мабуть, треба бути не виходцем з КДБ, а з інших структур якихось там економічних. І, відповідно, вони в цій парадигмі і залишилися існувати. Але ті удари, які наносять Збройні Сили України по нафтовій галузі Росії, ймовірніше за все для них є дійсно болючими. І з огляду на це передача Україні додаткових засобів, які дозволяють теоретично збільшити цей тиск, звісно, у росіян мав би викликати цей кейс реальну паніку і бажання про щось почати нарешті домовлятися.
Ну і мова може йти не тільки про нафтопереробні заводи. Розуміємо, що для того, щоб експортувати будь-що, треба мати можливість, зокрема через морські коридори, це вивозити нафтові термінали, які знаходяться на узбережжях моря, той самий в Новоросійську, так, Балтійське море, зокрема, наскільки вони захищені, скажімо, наскільки може відкритися нова сторінка атак по цих об'єктах, якщо будуть передані ці ракети, ну і наскільки взагалі наше вітчизняне виробництво, зокрема безпілотні наші комплекси, нині завдають клопоту, скажімо, при відвантаженні ось одних з головних джерел доходів у російський бюджет.
Практика показує, що це не Москва і не Крим. Ці об'єкти вони захищають набагато менше, і це пов'язано, мабуть, в першу чергу з їхніми можливостями, тому що, звісно, за наявності зайвих розрахунків і засобів, вони, імовірніше за все, краще прикривали свою нафтову інфраструктуру, в яку так само входять і порти, які відвантажують цю продукцію на експорт. Це є фактично однією з частин, ключових елементів цього процесу. Але нафтова галузь, вона взагалі так влаштована, що там нема непотрібних елементів. Тобто, незалежно від того, що саме ти знищиш, припиняє працювати фактично ціла гілка. Так? Це видобуток, перекачування, зберігання, відвантажування. Вибір цілей, банк цілей, звісно, може бути доволі великим. І враховуючи те, що ця мережа розгалужена, Звісно, це працює не на користь нашого ворога. Це якраз той випадок, коли та сторона, яку вони завжди вважали своєю сильною стороною, це велика площа, яку вони займають на цьому глобусі, стає їх слабким місцем, тому що це доволі розосереджена і розголужена мережа. І, відповідно, її контролювати, звісно, набагато важче, ніж на якійсь умовно меншій території.
Ну, розуміємо, що неможливість захистити всю територію з цим пов'язана і доволі обмежена кількість візитів, ну, справжнього Путіна, принаймні, навіть по території власної держави, не говорячи вже про території вблизь лінії бойового зіткнення з Україною. Утім, говоримо з вами, звісно, на тлі очікувань щодо зустрічі Трампа та Путіна в Угорщині. От знаєте, російські пропагандисти, там, зокрема, колишній шпигун такий, Безруков, твердить, треба терміново скасовувати Путіну свій візит в Угорщину, на нього буде готуватися замах, там британські спецслужби разом з Малюком і Будановим щось обов'язково приготують. Там Лавров твердить, Польща може піти на теракт і там, не знаю, посадити чи навіть збити путінський літак, якщо він залетить в повітряний простір цієї держави. Ну, тепер ми вже і не впевнені, що така зустріч відбудеться, адже і політично говорити особливо нема про що. Трамп вимагає зупинки бойових дій, Путін на це не пристане. От як гадаєте, скільки тут, якщо ця зустріч там, по-перше, да, відбудеться чи ні, ваша точка зору, а по-друге, скільки тут реально особистого боягузтва, пов'язаним з візитом Путіна, і скільки реально політичних аспектів?
Я б на місці нашого противника почав би хвилюватися, якщо не відбудеться, якщо чесно. І це перше. Друге, звісно, я не можу робити такі гучні прогнози, але на мою особисту думку, ймовірність цієї зустрічі, в принципі, лише зменшується і приблизно з темпом щогодини. Тому, звісно, чому я можу робити такі висновки? Ну, на тлі заяв, наприклад, із боку Республіки Польща щодо пересування їхнім повітряним простором військового злочинця і за сумісництвом російського диктатора Володимира Путіна. І насправді трохи дивує, наскільки можливо взагалі в центрі Європи така зустріч, тому що є багато факторів, які суперечать цьому. З іншого боку, в разі, якщо вона відбудеться, ну, це, звісно, тоді може поставити ряд питань щодо, в принципі, існування сучасної архітектури не тільки безпекової, а й, в принципі, щодо існування світопорядку в сенсі відповідальності, так, юридичної. Тому що ці країни є так само, наскільки я пам'ятаю, членами МУС, і вони, відповідно, будуть стояти перед таким серйозним вибором щодо виконання своїх зобов'язань. Тому ця зустріч насправді викликає більше запитань, ніж відповідей станом на зараз.
Друзі, ваша точка зору цікава. Це Київська школа державного управління. Чи очікуєте на зустріч Трампа та Путіна? Чи відбудеться вона, чи долетить туди фізично Путін, так? Бо розуміємо, тут сюрпризів може бути багато. Ну і якщо цієї зустрічі не відбудеться, чи повернемося ми до треку передачі Україні томагавків, так? Адже Володимир Зеленський анонсував, ну і попереджав, скажімо так, кремлівських чиновників, так, про те, що необхідно знайти найближче укриття. А голова українського генштабу навіть твердо в осяжному майбутньому знайдемо можливість для того, щоб спричинити блекаут в Москві і занурити москвичів у холод та темряву, так само, як вони продовжують робити це і зараз. Утім, попри всі розмови про перемови, попри дипломатичний трек, війна триває. Звісно, все зараз тримається на плечах наших захисників. Підтримайте їх, друзі, просто зараз. Кожен з вас знає, як це зробити. Утім, The Economist порахував, що для того, щоб захопити всю Україну при нинішніх темпах просування, росіянам знадобиться ще 108 років. Так? Утім, росіяни тиснути продовжують і на різних напрямках. Пане Дмитре, чи взагалі, ну я розумію, що ви координуєтеся з іншими родами військ, зокрема, ну і маєте уявлення про те, що нині відбувається по всій лінії, так і бойового зіткнення, і на гарячих напрямках, де, ймовірно, нові атаки ворога. Чи можемо говорити про певні динаміки, так, чи є якесь пожвавлення серед дій ворога? Що спостерігаєте ви, так, бо все це ми ніби не помічаємо, да, в повній мірі через якраз гучні заяви, які стосуються там так чи інакше якихось зустрічей, домовленостей тощо.
Я можу лише зазначити, що ворог не полишає спроб просуватися і надалі. І, звісно, на різних ділянках фронту ситуація виглядає по-різному, в різні дні при тому. Десь він може звітувати про якісь просування, десь навпаки, але в будь-якому разі тут треба брати вище. Яка сама парадигма? Чи відмовляється ворог від своїх планів і своїх дій? Ні, не відмовляється. І лише це має значення, тому що допоки у росіян є ресурс людський і матеріальний, вони матимуть можливість обирати, так, йти далі чи ні. Зараз вони обирають йти. Чи є у них можливість обрати зупинитися? Ну, ймовірніше за все, тут теж є багато питань, тому що всі чудово розуміють, що Російська Федерація станом на сьогодні – це потяг без гальм, і для них будь-який варіант є доволі складним.
Зупинка бойових дій тут і зараз може серйозно повпливати на соціальні настрої і загалом ситуацію в самій так званій Російській Федерації. І очільник Кремля це чудово розуміє, звісно, тому що історія не раз бачила подібні приклади. Рухатися далі вперед, звісно, теж складно, тому що це ресурс, який не є нескінченним, і людський, і матеріальний. Але ну, їхній вибір такий, тому що інших варіантів станом на зараз, скажімо так, гарних варіантів нема в принципі. І фінал цієї історії, він все одно буде закономірним. Але і ймовірніше за все, не на користь так званої Російської Федерації. Але в будь-якому разі це не означає, що слід повністю там поставити хрест на якихось дипломатичних зусиллях і не намагатися якось принаймні зупинити кровопролиття. Так? Проте, знов-таки, ультимативність вимог російського диктатора, вона залишається на доволі високому рівні в сенсі самих вимог. І допоки росіяни цю риторику не змінять, ймовірніше за все, з мертвої точки це нікуди не посунеться так само.
Коли ми говоримо про американські ракети «Томагавк», The Guardian пише, що не тільки вглиб російської території, але й по окупованих територіях удари можуть наноситися. Однією з ключових цілей може розглядатися, зокрема, Кримська переправа, незаконно побудована, Кримський міст, так? Ну і загалом удари по території тимчасово окупованого півострова, мовляв, там теж є що виносити за допомогою наших союзників. Чи от ви так сказали сьогодні, це ж не Москва і не Крим, що там щось захищено менше. А от дійсно окупований півострів зараз намагаються захистити, ну це можна порівняти з тим, як стягують ППО до російської столиці.
Давно вже нічого не стягують, вже давно все стягнуто, або стягнено, точніше. І їм лише треба підтримувати відповідний рівень щільності. Тому що періодично в Криму такі зразки озброєння виводяться з ладу, але знов-таки, так, Крим вони дійсно доволі серйозно в сенсі протиповітряної оборони укріпили і доволі давно. І цей рівень вони продовжують підтримувати і надалі, тому що для них місце фактично чи не основний логістичний інструмент, але знов-таки саме пересування цим комбінованим мостовим переходом вантажів важких військових теж непростий, тому що і конструктивно, і тактично це складно. Тим не менш, по факту, якщо відштовхуватися від фактів, вони дійсно доволі щільно обороняють Кримський півострів, тимчасово окупований, тому що він для них, звісно, має не тільки тактичне або стратегічне значення, а й ідеологічне.
Тому так, це один з тих об'єктів, який можна порівнювати по рівню захисту навіть з столицею так званої Російської Федерації.
Дякую за ваші пояснення, пане Дмитре. Які будівлі на території Росії, на окупованій частині України сняться вам у вогні по ночах? Друзі, можете залишати ваші відповіді в коментарях. Чого чекаєте від зустрічі Трампа із Путіним? Пишіть, це Київська школа державного управління, речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук сьогодні знову знаходив для нас час. За це вам, пане Дмитре, дуже дякую. Друзі, а ви віддячте, будь ласка, нам лайками. А давайте підтримайте нас, будь ласка. Трошки зовсім залишається до того, щоб на YouTube-каналі КШДУ Медіа було 30 тисяч підписників. Буде така символічна черта, яка і покаже, друзі, наскільки ми єдині, так би мовити, тут. Ви знаєте, абсолютно різні точки зору ми для вас збираємо, тож залишайтеся із нами і до нових зустрічей. Побачимось.